Друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати, показати, як правильно намотати шнур на спінінгову катушку. По-перше, що нам треба зробити, це зняти старий шнур, якщо у вас він є. Я його зняв, намотав на цю катушку, і в мене пуста катушка без шнура. Зараз я вам покажу, як його дуже швидко і легко можна намотати. Беру шнур, який я хочу намотати, кидаю його в ємність з водою. Там має бути не глибока, плюс-мінус як проста каструля, яка є майже в кожного в хаті. Кидаю воду і натягую шпильці. І що важливо, я її прям окунаю в воду, щоб шнур дуже добре напитався водою. Тому що просто буває кидають, але коли наматуєш, то воно не так, як треба. Тепер гуц. Багато хто робить саме затягуючіся вузли, там ще щось, але я привик робити просто класичні гудзи. Роблю 3-4 класичних вузла. Щільно їх затягую, щоб вони не їздили по всій шпулі. Щільно-щільно затягнув. Або ножицями, або запальничкою прокладую зайве. Трошки роблю підмотку, буквально трішечки, і вже наматую шнур. Наматую його я не швидко, потихеньку, щоб він в мене рівномірно влягся на всю бобіну. У мене тут було шнура небагато, щоб я вам його просто міг показати, як його намотувати. Так, ми намотали шнур. Це, ну, намотувати шнур насправді дуже легко, всього лиш треба зробити декілька етапів. Це прив'язати і почати намотувати. Можна зробити так, можна кинути в воду і його намотувати. Або можна зробити по-іншому. Можна окунути його в воду, просто кинути кудись і намотувати, але я все-таки люблю його наматувати саме з води, тому що тоді він більш краще лягає на саму шпулю. У мене було шнура тут небагато, я спеціально взяв таку маленьку бобіну, щоб довго не наматувати, щоб просто вам показати, як це зробити. Ну, сподіваюсь, відео було коротеньке, але корисне, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, було мені 700 підписників. Всім удачі, всім пока!